У світі є багато biennale, але близько десятка найтоповіших, найвідоміших. Венеційська biennale – це окремий формат biennale. Наша biennale буде, є biennale Уітні в Америці надзвичайно відома, яка локується навколо певної інституції, музей Уітні. Є Тейт biennale у Лондоні, яка досить таки відома у світі. За основу нашої biennale ми ставимо в Арсенал. Тут буде представлено основний проєкт нашої ARSENALE. І, звісно, наша перша київська biennale сучасного мистецтва об'єднає багато київських і всеукраїнських інституцій. Зараз Михайло Андрійович каже, нам потрібно регіони також. Це досить приємно чути. Дуже хочеться, щоб в ідею biennale були залучені усі, ну не усі, а декілька десятків, можливо, потужних мистецьких інституцій. Зараз у нас є така ситуація, що ми так усі розрознені, так всі бідкаємося, коли у когось щось відкривається. Хочеться об'єднати, хочеться об'єднати наше арт-суспільство і показати світу, що ми є. Тобто це реальний крок переформатувати туристичну, культурну туристичну мапу світу і поставити потужний прапорець на тому місці, де знаходиться саме територія України. Я гадаю, що Девід має своє бачення biennale. Звісно, кожна biennale має головний проєкт, паралельну програму і спеціальний проєкт. Це все ми будемо обговорювати і видавати на наших сайтах в публічному ефірі трошки пізніше. Зараз формується саме, оскільки ми отримали офіційне підтвердження, що з організаторами першої київської biennale є Міністерство культури, Київська державна адміністрація, звісно, спільно з Мистецьким арсеналом. Саме на базі цих інституцій буде сформовано оргкомітет, він має бути потужним і дієвим, оскільки усі гілки влади зацікавлені в тому, щоб це biennale відбулося. І ми говоримо, що це стане таким собі аналогом Олімпіади у мистецтві, тому що biennale, до речі, залишиться, відкриється на, фактично на чотири тижні раніше до Євро, і е, ми матимемо багато іноземних гостей, багато преси іноземної, і Kyiv постане не лише спортивною столицею, але й мистецькою столицею. Я гадаю, що це надзвичайно важливо. Передаю слово Девіду.
Thank you. Yes, uh, I've certainly been thinking quite strong and hard about the artists. Uh, it's very early days. Um, I've been in touch with a few people, but uh, I'd like to stress it's not about choosing names, although artists are important. It's about works, and works which will fit into, as I say, the spirits and ghosts of this building. Um, that's the important thing, the most important thing. I'm not gonna dump an address book down on you. Uh, you're gonna have real works, which I think make sense and fit really well into this setting. And not just inside, but also outside. I hope we can use the courtyard and also some of the land around it. So, uh, uh, yeah, I have been thinking about it a lot. We'll do more.
Да, мы уже думали очень много о том, как будет проходить сама выставка, и пока что еще только на самом начале, мы на начале размышления о том, каким образом все это сделать. По поводу имен. С именами я бросаться не буду. Я на вас не брошу сейчас целую адресную книжку, в которой будет написано, каких из художников с Украины или э, из-за рубежа мы пригласим. Вместо этого для нас значительно важнее работы. И так, чтобы эти работы вписывались в дух, как я говорил, духи привидения этого здания, чтобы это было концептуально, то есть по задумке соответствовало тому, что мы здесь видим. И максимально, конечно, хотели бы привлечь и территорию, которая находится здесь вокруг этого здания. Двор, конечно же, как можно больше. Поэтому да, мы думаем об этом и уже довольно активно.
Будь ласка, якщо є ще питання, задавайте.
Uh, Alexia Layton from Epicurean Life in London. Um, I just wanted to ask the Minister of Culture something about the timing of the exhibition. What is it about now that makes Kiev the ideal place to put on this kind of exhibition?
Вопрос касается того, почему именно такое время выбрали для проведения Арсенале. Почему сейчас?
Я думаю, що час проведення Арсеналу – це, як вже тут було сказано, напередодні Євро двадцять дванадцять, щоб ми побачили Україну в різних аспектах. І я впевнений, що ця кількість вболівальників, яка приїде для перегляду, в тому числі і футбольних матчів, у них буде достатньо часу, щоб ознайомитись із київським арсеналом. Тому а дві тисячі дванадцятий рік він взагалі є якби знаковим і для України, в тому числі. Весна – це пора, коли в Києві насправді дуже красиво, коли цвітуть каштани, тому ми всіх запрошуємо вас відвідати нашу чудову столицю в цей весняний час.
Дякуємо, пане Михайле. Ще питання, будь ласка.
I would like to ask the Minister another question, please. How would he, how does he see the biggest change between the public authorities and the art world since the last years of the Soviet Union and now?
А следующий вопрос тоже к министру культуры Украины. Он касается следующего. Как вы видите, какие изменения произошли во взаимоотношениях между государственными властями и общественностью отдельных стран, той страны, вот власть, которую вы представляете за последние двадцать лет независимости?
Зміни якраз вони стосуються мистецтва в тому сенсі, що на відміну від Радянського Союзу, Україна, являючись зараз незалежною, сама визначає свій напрямок політики, в тому числі і культурний. І ми вже зараз не чекаємо ні від кого якби підказок і, так сказати, якихось резолюцій, як нам і куди нам іти далі. Ми відчуваємо і розуміємо, що Україна вже готова до нового поступу. Тому цей проект, який зародився, який буде проведений в наступному році, є на часі, є сучасним і є кроком в це майбутнє, якого Україна достойна. Дякую.
Дякуємо. Ще питання, будь ласка.
Вопрос к Дэвиду Эллиоту, если можно. В вашей концепции рефреном прошли слова «апокалипсис», «гибель», «распад» и так далее. Означает ли это, что все, что не попадает в данную апокалиптическую концепцию, выпадет за пределы представления на данном biennale? Означает ли это, что вы вычеркиваете все остальное из представления?
No. Um, uh, the title of the Biennale, subtitle of the Biennale is uh, Rebirth and Apocalypse. The idea is that, uh, is, uh, that uh, things have to get bad before they get better, or at least that's what history shows us. The problem is that if things get badder as they are now, there's not going to be a planet worth living on. So we haven't got time. So somehow we have to find a way of making it work.
Конечно, нет, не все так однобоко, как вы только что сказали, потому что другим рефреном звучит возрождение в эпоху апокалипсиса. Дело в том, что не будет возрождения до тех пор, пока все не будет приведено до критической точки. И, конечно, другие работы не будут выпадать за грани того, о чем было сказано.
Ну что ж сделать, если в жизни людей все должно быть так плохо, прежде чем начнет идти в гору улучшаться?
Будь ласка, куратор мистецького арсеналу також хоче відповісти на це питання, так що я передаю вам слово.
Вот Elliott настаивал на диалектике, да, когда говорил о своей концепции. И ну, мы все знаем историю философии, и вот одной из от Милетской школы, да, вот Фалес Милетский, у него великолепное было изречение, которое звучало так: «В моем конце мое начало». То есть речь идет о том, что именно вот о цикличности времени, о цикличности культур, то есть за энтропией культуры, за ее как бы иссечением неизбежно, и она как феникс из пепла, неизбежно, значит, идет процесс возрождения. А это самые широкие, э, недаром э, те даже четыре аспекта, которые э, вычленил Elliott, они о самом разном, они о духе, неутомимый дух, они о плоти, о телесности, они о власти и искусстве, они о апокалипсис с греческого, откровение еще. То есть откровение как предсказание еще. Поэтому вот момент еще вот этой футурологический, он неизбежно будет присутствовать. Поэтому э, это как позитивное вместе с негативным диалектическом единстве.
Дякуємо. Наступне питання, будь ласка.
Аніта Грабська, газета «Голос України». Добрий вечір. У мене, власне, три питання. Перше, чи, чи вирішили вже, скільки триватиме Арсенал? Друге, скільки приблизно це коштуватиме, зробити таку здоровенну виставку? І чи буде якось додатково ремонтуватися, оновлюватися будівля Арсеналу? Тобто якось її, чи будуть припасовувати саме під Арсенал? Дякую.
А до кого ви питання задаєте, вибачте?
Власне, хто компетентний відповісти?
Я тоді передаю слово генеральному директору мистецького арсеналу Наталії Заболотній, будь ласка.
Пан міністр поспішає, каже, коротко, будь ласка. Звісно, ми почали нашу прес-конференцію з того, що не з дешевих задоволення, і це не банальна виставка, це міжнародний арт-форум. І взагалі у нас є загальна така статистика середньостатистична, що ми хочемо зробити найпотужнішу biennale В такому в middle контексті. У нас є приклади московської biennale, там цифри коливаються до чотирьох-п'яти мільйонів доларів. Звісно, ми маємо власну локацію, ми маємо підтримку і міністерства, і київської влади, тобто у нас є сприяння в багатьох аспектах. І ми маємо вже зараз заявлену партнерську підтримку. Дуже хочеться виглядати на рівні, дуже хочеться, щоб в країну приїхали всесвітньо визнані імена, щоб ми змогли організувати велику освітню програму навколо цього biennale, щоб в організацію і в, були втягнуті основні гравці нашої мистецької арт-сцени. Дуже хочеться, щоб були задіяні музеї, арт-центри, приміщення фондів, і дуже хочеться співпрацювати з ком-, з командами цих інституцій. Тобто все це вартує того, щоб ми переформатували враження про українське мистецтво і проявили його на міжнародній арені. Тому будемо намагатися відповідати середньостатистичним цифрам. Ми зараз на початку шляху формування бюджету biennale, але думаю, що ми мобілізуємо усі свої ресурси, щоб дотягнути принаймні до рівня російської biennale.
Дякуємо. Наступне питання, будь ласка. Триватиме biennale? Триватиме biennale до тридцятого липня дві тисячі дванадцятого року. Нам дуже хочеться, звичайно, щоб це можливо було довше, але є якісь об'єктивні, об'єктивна ситуація, і я думаю, що липень це, це буде дедлайн. Будь ласка, наступне питання.
Оксана Читовик, арт-курсив, Інститут проблем сучасного мистецтва. З приводу оголошених двох проєктів, як основний проєкт і спецпроєкт, де відбуватимуться? Тобто обидва на території арсеналу, чи вони, чи площадки будуть розведені? І, будь ласка, питання також до Олександра Соловйова з приводу концепції спецпроєкту. Дякую.
Будь ласка, Олександр.
Спецпроекты. Спецпроект, много спецпроектов. Это не один. Это не концепция. Моя задача координация этих проектов. А это как бы сами институции будут эти концепции, кураторы, которых, которых мы будем выбирать как, как, как команду нашу. В этом, в этом смысле. А тема, ну, понятно, вокруг, вокруг конца начала. Или найкращих часів, найгірших часів.
Да. А площадки, ну, площадки э, громадське середовище Києва, там ж написано.
Дякуємо. Наступне питання, будь ласка. Все? Немає більше питань? А, будь ласка.
This is for the Minister of Culture in Ukraine. I just wanted to know, for international tourists who are coming to see the art and culture of Ukraine next year in May, will there be additional events taking place in the city to celebrate and support the Arsenale, fringe events perhaps, other galleries getting involved? Вопрос касается, задается министру культуры Украины, и касается он каких-то других, інших заходів, да, как говоря по-украински, для международных туристов, которые приедут для того, чтобы стать свидетелем не только biennale, но и Евро две тысячи двенадцать.
Kyiv взагалі є одним із туристичних центрів, ми вважаємо, не тільки нашої держави. Зараз ми у зв'язку з євро, звичайно, нарощуємо інформаційну таку підтримку, надаємо для того, щоб культурний туризм вийшов на той рівень, який він заслуговує бути в нашій державі, в Україні. І biennale – це з одних таких грандіозних проєктів разом з євро. А якщо сказати, що подивитись є в Києві, то в Києві є дуже багато цікавих місць, починаючи від духовних місць туризму, так само і ландшафтні парки. Ми вас запрошуємо, і я думаю, що в дві тисячі дванадцятому році кожен турист, який приїде до України, який приїде до Києва, дістане справжнє задоволення від відвідання нашої країни. Дякую.
Дякуємо. А, панове, чи маєте ви ще питання? Будь ласка.
Газета «Молодь України», Леся Самійленко. Моє таке трохи абстрактне питання. Вся американська благодать тримається, зокрема, і культур, культурна, на тому, що там просто непристойно не спонсорувати подібні акції. До цього причетні громадські організації, вони у нас в маргінесі, і будь-якій людині, більш-менш заможній, там непристойно не брати участь в цьому. У нас, на жаль, реалії зовсім інші, але двадцять років я веду закон про меценатство, тобто я вже не двадцять, я вже давно це кинула. Можливо, пан міністр чи хтось, це, звичайно, треба в Верховній Раді такі питання задати. В якому стані взагалі закон про меценатство, який я взагалі вважаю, що він відкриє всі люфти.
В таких, вирішенні таких проблем, як гроші, тут питають, спонсорство. У нас дуже багато небідних людей, але вони теж, як люди, які щось заробили, хочуть з цього хоч трохи щось мати. Цей закон про меценатство вирішив всі проблеми. Я дякую.
Жодний закон всіх абсолютно проблем не вирішив, але щодо цього закону, він насправді є в Верховній Раді. Ми над ним зараз працюємо, доопрацьовуємо, бо з'явився новий податковий кодекс, бюджетний кодекс, тому ми зараз його задаптуємо для того, щоб насправді багаті люди хотіли, як ви кажете, були небайдужі до цих процесів. З іншої сторони, ми бачимо, що і в цьому році, і впевнені, що в наступному році їх з'явиться ще більше, особливо коли йде мова про підтримку такого проєкту, як Київський арсенал. Тому що вже зараз навіть звертаються наші меценати, скажімо, багаті люди, ми сьогодні не будемо озвучувати, я впевнений, їх буде десятки, які готові допомагати цьому проєкту. Тому закон про меценатство насправді на часі, але є відчуття, і воно побудоване на реаліях, що ми справді стоїмо на порозі того, що скоро настане модним допомагати фінансувати такі мистецькі проекти.
Дякуємо, пане Михайло.
Це таке актуальне наболіле питання. Велика надія у мистецького арсеналу і на даний закон, законопроект. І ви знаєте, ми місяць тому повернулися з командою мистецького арсеналу з великої поїздки по Америці. Я скажу, що в мене була культурна депресія, я вже не раз була в Штатах, але ця поїздка була настільки якісно організована департаментом США, що вона проявила усі якісь культурні недоліки законодавчі нашої країни. Усі, мабуть, там в США знаходяться найпотужніші колекції, які були зібрані приватними особами, і на основі цих колекцій були створені потужніші на сьогоднішній день найпотужніші музейні інституції. Нам надзвичайно не вистачає саме доброчинності і культури доброчинності. На, дуже важко. Ви знаєте, що Арсенал з великим темпом набрав великий темп організації культурних проєктів. І ми розуміємо, чого інші не можуть проводити. Це надзвичайно важко. Надзвичайно важко достукатися до тих багатих людей. І тому ми маємо один, одну-дві людини, які нас підтримують постійно. Але ми відкриті до спілкування. Ми дуже вдячні Ігорю Воронову, який постійно допомагає нашим проєктам. Ми дуже вдячні компаніям, які долучаються. Ми розуміємо, що одразу вивісивши табличку «Арсенал, ми працюємо», до нас не підуть. Звісно, ми як студент на заліковку зараз працюємо, але хочеться, щоб ця заліковка була підкріплена таки законом про меценатство. І велика вам вдячність за ваше запитання.
Дякуємо.
Я хочу ще додати, що в Америці здивувало, що найменший музей, який там має менше ста метрів площі, на рік збирає не менше мільйонів доларів благодійних внесків. Ну, це вражаюча цифра. Ми дуже хотіли, щоб в Україні традиція меценатства поширювалася.
Будь ласка, ще питання, можливо? Ні, тоді я е, запрошую всіх до вільного спілкування, і Наталя Заболотна хоче сказати ще, ще слово.
Хочу всіх подякувати. Це надзвичайно важлива подія і для України, цьому є підтвердження присутності і міністра культури, і замміністра іноземних справ України. А, все попереду. І усіх поважних людей. Для нас дуже важлива підтримка саме засобів масової інформації, з розумінням, щоб усі поставилися до нашої ініціативи. Я думаю, дивіденди ми всі побачимо. Це будуть великі культурні дивіденди в травні місяці, а резонанс вже пішов по світу, тому що дзвонить багато. Девід говорить, нема коли працювати. Пішла чутка, що в Україні буде biennale, і куратором буде Девід Elliott. Дзвонять постійно з різних світових видань, просять коментарі щодо цього досить таки зухвалого, але надзвичайно вчасного для України заходу. І у нас відбудеться невеличке відкриття саме в цій зоні десь за хвилин п'ятнадцять, і всіх запрошуємо на келих шампанського відзначити цю подію. Ви ще раз можете побачити цей чудовий проєкт. Фактично це зараз відбувається і його урочисте закриття, хоча нас досить усі просили продовжити його на тиждень, ми його продовжуємо до вісімнадцятого вересня. Змога по цьому тимчасово створеному музею сучасного мистецтва.